День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі ліжко «Мрія» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір ліжка у довжину два метри вісім сантиметрів, у ширину один метр шістдесят сантиметрів. Висота узголів'я один метр. Це ліжко йде з вбудованим матрацем, спальне місце один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Наповнення матрацу – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Дане ліжко виконане в тканині Emilia, це велюр. Тканину Emilia постачає Ексимтекстиль. Колір можливо обрати. Також на ліжко можливо обрати іншу тканину. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких пластикових ніжках. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. Матрац підіймається за рахунок газліфтів. Основа під пружинним блоком, дерев'яний брус. В ліжку є великий та місткий короб. І матрац дуже легко опускається донизу. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!